Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Нова Каховка. Що заважає звільнити Нову Каховку від російської окупації? Які є перешкоди? Як саме це відбудеться? Що заважає деокупувати, звільнити Нову Каховку? Ну, от воно. Страждання, дуже сильні страждання, сильно смерті багато. Каховка панує там повністю якісь. Страшно. Буде деокуповано. Дивіться, тут зараз важко, дуже сильно важко. Багато загиблих, багато смертей. Рашисти. А, до речі, тут наші військові обстрілюють Каховку, зачищають від рашистів. Ті прикриваються людьми, зрадників, понабирали цих людей, обдурили їм голови, виманили, щось з ними зробили. Вони змушені, щоб вижити. І ними прикриваються, особливо не люблять дітей. Тягнуть час, до останнього сидять. Дуже небезпечно з ними їхати. З них залякують, змушують жінок, дітей, от люблять дітей, щоб діти виїжджали, але це дуже небезпечно. Можуть виманювати грошима, що ми вам дамо гроші. Замінується вся Нова Каховка. Міновано все.
Пропаганда і брехня дуже сильна. Дивіться, грошей не, не дадуть, те, що вони беруть людей чисто як живий щит, як в заручники. Треба срочно щось робити. На майбутнє буде відкритий шлях. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили, скажіть нам, як саме відбудеться деокупація Каховки, нової Каховки? Так, їм дали наказ тягнути дуже сильно, так, все заміновано там, так, і до останнього сидіти. Але вони вийдуть, вони вийдуть з Каховки, її не будуть тут штурми чи якісь. Вони тримають, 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 доки в них є захист з неба, вони будуть сидіти, Нова Каховка. От. Останніх яких-то там загін залишиться рашистів, але більшість вийде із нової Каховки. Хочу почистити весь негатив, забрати. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Знімаю повністю весь негатив. Повертаю рашистам все, що робили росіяни із нової Каховки, повертаю їм назад. Заперечую весь негатив. Більше рашисти не можуть чіпати дітей, цивільних людей, чіплятися до них. Заперечую. Заперечую. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, повертаю рашистам назад. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Нову Каховку. Буде так. Більше не можуть росіяни тримати окупацію нової Каховки. Заперечую.
Тікають, виходять, складають зброю. Більше немає жодних намірів мінувати. Розмінірують Каховку. Буде так, рашисти розмінірують. Все, що де не мінували, все розміновують. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає у рашистів намірів наступати, тримати окупації Нову Каховку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України для звільнення Нової Каховки без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України, щоб всі рашисти отримали по Верховному суду все, що зробили із Новою Каховкою, щоб їм назад все це повернулося. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Нової Каховки, де буде все сказане здійснено, і так буде. Так, дуже ситуація важка, їх вибивають, там прильоти, і є жертви багато, втрат серед військових Росії, але дані якісь такі накази тримати, тягнути час у цей час. І водночас вони проводять сильну агітацію, якусь тиск на місцевих цивільних людей. Проте їхати з ними дуже небезпечно. От, дякую за увагу.